Дівчата, всім привіт! Тема сьогоднішнього випуску – як збуджується жінка. Ви давно мене просите записати якесь відео, де я дійсно допоможу жінкам зрозуміти, що з ними відбувається під час інтиму, як взагалі формується психологічне, фізіологічне збудження. Тому нарешті це відео для вас. Особливо вам треба його дивитися, якщо ви не відчуваєте нічого під час сексу. Особливо дивіться його, якщо ваш партнер хоче більше, ви не розумієте, як йому відмовити, як взагалі хотіти стільки, скільки хоче він, щоб розібрати з цим нав'язаним почуттям, що жінка щось там повинна. Дивимося сьогодні, розкажу, як ви збуджуєтесь і що впливає на ваші аспекти збудження. Отже, найважливіше, з чого я хочу сьогодні почати, це те, чому чоловіки хочуть так багато, чому існує взагалі така тенденція, що жінка має якось догодити чоловікові, що якщо він хоче, то я маю на це погодитись. І от я зараз дуже важливу річ хочу сказати, що кожного разу, коли ви погоджуєтесь на секс, якого ви не хочете, ви зраджуєте собі, своєму тілу. Тобто, ще раз, ваше тіло, воно кричить про те, що воно зараз не хоче, воно не відчуває необхідності у цій близькості. І ви, коли ви не чуєте і ігноруєте сигнали свого тіла, ви йому зраджуєте. І потім дуже така небезпечна штука відбувається, що ваше тіло відключається, воно перестає вам посилати сигнали, і коли ви живете життя відключено просто від сигналів вашого тіла. І от така часта ситуація, що ваш партнер вам пропонує, так досить активно пропонує, ви погоджуєтесь на цей статевий акт, і ви просто боїтесь йому відмовити, тому що він піде в маніпуляцію, піде в таку позицію, що ну як, я ж хочу, давай якось працювати над цим, тому що я хочу, і ти маєш, ти ж жінка, ти маєш мене збуджувати. Дівчата, основна думка сьогоднішнього відео: ви не маєте нікого збуджувати. І ба більше, для того, щоб збудитись, ваш партнер має бути прямо в цьому залучений. Розказую. Чоловіки відчувають збудження, взагалі, як вони збуджуються, як вони хочуть сексу, у них працює мозок так, що вони відчувають це збудження психологічне і фізіологічне. Да? У них є статевий член, який відчуває ерекцію, який збуджується, показує, що фізіологічна готовність є. Коли вони або думають, тобто з'являються такі фантазії, коли вони думають про можливий секс, да, тобто вони уявляють фантазії, тобто майбутнє, або вони згадують, якийсь у них був секс з вами, чи просто вони щось там дивились, відчували, згадують. Тобто це все одно такі образи когнітивні, які виникають в голові у чоловіка, і він відчуває збудження на основі, да, цих образів, які є у нього в голові. Тому фізіологічно, можливо, здається так, що чоловіку швидше Можна збудитись, тому що в нього, умовно кажучи, є об'єкт, і він відчуває, що зараз може бути статевий акт, який він вже може уявити, і в нього це фізіологічне збудження відбувається. Він вже починає хотіти і збуджується. Важливий аспект, що збудження фізіологічне і бажання – це різні речі. І от ідемо до жінки. Знаєте, з чого взагалі починається бажання? Да? Весь цикл сексуальної реакції жінки. Цикл сексуальної реакції жінки починається з ідеї сприйняття сексуальних чи несексуальних стимулів. Я зараз хочу, щоб ви на цій фразі зупинились. Тобто, взагалі, можливість жінки збудитись і відчути бажання починається з того, що вона зараз вирішує, вона зараз буде сприймати будь-які стимули, які можуть привести її до бажання та збудження. І ці стимули можуть бути як сексуальні, так і несексуальні, чи вона зараз їх не сприйматиме, якими би активними ці стимули не були. Тобто цей прикол про те, що там жінка не побрила ноги, чи щось там таке в неї не прибрано в кімнаті, і вона тоді не може збудитись, це правда, тому що якщо жінка точно знає, що вона зараз от заблоковано в неї все психологічно, вона не сприймає ніякі стимули, вона не хоче, от прямо вона не хоче відчувати ні збудження, ні бажання, вона його не відчуватиме, тому що ті стимули, які будуть впливати на неї, вони не будуть дієвими, тому що вона собі це все от заблокувала. Тому ваше, дівчатка, сприйняття, ваш цикл сексуальної реакції починається з того, що ви собі дозволяєте і йдете взагалі в ідею зараз хотіти переключитись, да, на оцей стан такої звабливої сексуальної кошечки, забути про те, що у вас є діти, що ви тільки що були в ролі мами, в ролі подружки, що ви там підприємиця. Тобто, коли ви свідомо хочете піти в цей процес, от там все починається. Якщо ви не відключились від роботи, не відключились від того, що ви тільки що були там донькою, да, і ви там всі ці проблеми своєї мами чи тата ще тримаєте в голові, у вас куча якихось робочих справ, ви, ну, тут немає такої паузи, да, переключення між ролями, нічого не буде. І от уявляємо, що ви все ж таки вирішили сприймати сексуальні чи несексуальні стимули. Що я маю на увазі під словом сексуальні чи несексуальні? Тобто це не обов'язково буде прям сексуальний контекст, тобто дотики, поцілунки, масаж. Тобто ми можемо відійти від цього, і збудження у жінки може відбуватись від усього, від будь-чого. Це можуть бути запахи, це можуть бути танці, це може бути процес, де ви включаєтесь в це, да, і доторки, і просто уявлення майбутнього сексу. Тобто щось, що може вас потроху привести до ідеї, що зараз я можу увійти в цю роль, що зараз я можу щось почати відчувати. Це можуть бути візуальні, когнітивні, емоційні тригери, які от діють саме на вас. І найважливіше, мозок їх обробляє і думає, чи запускати зараз мені сексуальну реакцію, чи зреагую я на ці тригери. А тепер, увага, в нас є збудження і бажання. І дуже часто в нелінійній моделі циклу сексуальної реакції збудження фізіологічне передує бажанню. Тобто спочатку на оці тригери реагує наше тіло. Наприклад, набухає клітор, соски, у нас таке часте серцебиття. Тобто ми починаємо відчувати фізіологічне збудження. Найважливіше, що воно може виникати самостійно, без бажання. Тому оці тригери і оця прелюдія, про яку я завжди кажу, тобто прелюдія – це те, що створює ваш сексуальний контекст і налаштовує вас на секс, який буде у вас в майбутньому. І якщо чоловік збуджується від уявлення майбутнього сексу, від спогадів, тобто від якихось картинок в голові, то жінка збуджується під час процесу, під час того, як починають якісь тригери на неї діяти, і тоді, після збудження, вона може відчути бажання, що ось зараз оці тригери мені приємні, я вже в цьому контексті, є доторки, є поцілунки, є музика, і я ось це все сприймаю, і я починаю відчувати бажання сексу, я починаю тебе хотіти. А ви що робите? Зазвичай, як це відбувається? Він приходить до тебе з ерегованим статевим членом, каже: на, я вже збуджений, давай. В лучшому случаї він тебе цілує 2 хвилинки, потім обов'язково туди лізе руками, і все твоє збудження. Коли жінці захотіти тебе, коли жінці відчути бажання, і коли їй на рівні фізіології щось там відчути, якщо ти вже з цим членом до неї прийшов, ну немає цього часу. Тому, чоловіки, якщо ви десь там дивитесь це відео, жінки, якщо ви показали це чоловікам, будь ласка, просто закарбуйте собі, от що вам треба просто дати жінці більше часу, щоб вона сприйняла ці тригери, щоб вона налаштувалась на процес сексу, щоб вона відчула, да, оці ролі, що вона вже не мама, не подружка, не працівник, що вона входить туди, да, в цю роль сексуальної, звабливої жінки, і все вийде, і вона теж вас хотітиме. Просто це такий пресінг, да, з яким ви приходите до неї і кажете, що ну ти ж мене не хочеш, звісно, в неї там взагалі все блокується, вона ще ображається, тому що фізіологію і психологію її збудження ніхто якось там не враховує, треба якось бистренько, да, збудитись. Тому просто, чоловіки, якщо ви дійсно хочете і любите свою дружину, да, жінку, партнера, неважливо, просто пам'ятайте, що їй треба час. І от тільки після фізіологічного збудження з'являється бажання. Це можуть бути фантазії, уявлення, як сьогодні ми будемо з тобою, що б мені хотілося. Тобто я вже емоційно, психологічно входжу в цей процес, в мене є вже фізіологічне збудження, я відчуваю бажання, і отам, тобто оці три стадії, уявіть собі, тільки пройшла жінка, і отам тільки починається в неї секс. Тому просто почуйте мене ще раз. Прелюдія. Це просто Вам треба запам'ятати, що це дуже важлива складова класного сексу і для жінки, і для чоловіка налаштування, тому що ми ще живемо в світі, де дуже багато різних факторів нас відволікають. Ми там то інстаграми бистренько листаємо, то ми там переварюємо щось там, що було у нас сьогодні на мітингах, то ми щось там з подружкою ще кружочки записували, тут зразу секс. Тобто в нас дуже велике сенсорне перенавантаження інформаційне, і нам банально треба якийсь час, щоб ми налаштувались на цей контекст. І далі теж дуже важливо, що жінка може як відчувати оргазм, так не відчувати оргазм під час статевого акту, так відчувати множинні оргазми під час статевого акту. Тому що жінка входить в секс не тільки задля оргазму. Це може бути, наприклад, тактильна чи комунікаційна функція, яку виконує секс. Тобто вона може туди увійти задля того, щоб зараз от через тактильність, да, через такий контакт, через тілесну взаємодію просто відчути свого партнера. Тому будь-який секс чи з оргазмом, чи без оргазму є нормальним. А ви ж, звісно, що там всі симулюєте, тому що, знову ж таки, що ми ображаємо тоді партнера і думаємо, що ну він же ж там якось погано старався, він може офігенно класно старатись, але жінка кінчає не кожного сексу. Це може бути кожен п'ятий, кожен третій, кожен десятий статевий акт. Жінка може отримати оргазм, тому що не та поза, тому що недостатня кількість стимуляції, тому що вона не встигла, і різні фактори можуть впливати на це. Але це не означає, що цей секс був поганим. І завершується оцей весь такий сексуальний цикл емоційним відгуком. Тобто після сексу зазвичай і чоловік, і жінка, вони така фаза розслаблення, що я там відчувала, як мені там було. Це теж дуже важлива фаза для жінки, такого осмислення, усвідомлення, що мені сподобалось, що мені не сподобалось, як нам з тобою разом було у цій взаємодії. Тому ось ця остання фаза, вона теж дуже важлива. Тому якщо у вас немає емоційної і психологічної готовності до сексу, ви не будете відчувати ні бажання, ні збудження. Просто собі запам'ятайте, що спонтанний секс, отам, що показують в фільмах, там, де вони такий пристрасний, кайфовий секс, де вони там в клубі, в барах, вдома, я тебе так дуже сильно хочу. Ось таке збудження жінки фізіологічне швидке, воно теж є, але воно зазвичай є в перші 1,5-2 роки ваших стосунків. Якщо ви звикли один до одного, у вас є побут, діти, у вас є певна рутина, то вам дуже треба прелюдія, тому що спонтанне збудження, яке дійсно схоже в перші 1,5 року на збудження чоловіка, воно вже не відбувається. Тому жінка дійсно збуджується мозком. Якщо мені безпечно з тобою, якщо я знаю, що мене там не ображатимуть, якщо я знаю, що цей секс буде приємний, я не буду відчувати там болісних відчуттів, якщо я знаю, що мене там поважають, я буду відчувати і збудження, і бажання, і довіру. Але зазвичай відбувається Не зазвичай, да, а часто відбувається так, що я точно знаю, що там нічого не буде, що він хоче швидко, що він хоче тільки так, як хоче він. І я вже заздалегідь, знаючи це, точно в мене там все, да, заблоковано емоційно і психологічно. Тому довіра і контекст, от ваше слово сьогоднішнього випуску – це контекст. Чим більше буде контексту, де ви можете розкритись, да, коли от дітки стукають в двері, ви там, ну давай, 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 бистріше. Боже, який контекст? Ну який контекст? Цього точно не може бути. Коли ви там однією ногою тільки що там борщ варили, а тут прийшов він, тобто, ну розумієте, що треба якесь налаштування на це, що у вашій спальні, да, чи є там якісь свічки, чи є якісь простирадла, які вам подобаються. Будь ласка, додайте собі контексту. І ви мене часто питаєте, ну якщо він хоче багато разів, а я от хочу менше, тому що в мене це дійсно відбувається інакше. Пожалуйста, дівчатки, є, по-перше, різні способи отримання насолоди, да, тобто ми можемо говорити не про класичний статевий акт, да, це можуть бути оральні пестощі один одному, але якщо він хоче дуже багато, будь ласка, мастурбацію ж ніхто не відміняв, тобто це ж не заборонені якісь речі, якщо він хоче більше, будь ласка, йдемо в дорослість і говоримо, що от я зараз не хочу, і я розумію, що ти хочеш, будь ласка, давай це питання вирішуй ось таким чином. Немає в цьому проблеми, але не обов'язково зраджувати своєму тілу для того, щоб іти туди, куди ти не хочеш. Сподіваюсь, це відео було максимально корисним. Напишіть, будь ласка, що ви відчуваєте після цього. В коментарях, будь ласка, будь-який відгук. Мені це дуже важливо. Сподіваюся, що кожне відео, яке ви будете дивитись, воно допомагає вам іти назустріч до себе, допомагає вам більше себе відчувати і ставати впевненішими. Тому до зустрічі у нових відео!